Всім вітання. Багато разів нам задають запитання про доставку, про відправку теплоакумуляторів і котлів. Не знаю, вже разів, напевно, до п'яти знімав. Щось хотів, то не хочеться там викладати, нема часу, то почав знімати, треба грузити. Швидко знов не, не зняли. Один раз, скажу по правді, знімав, камеру не включив. <laughs> Зняв, так було, поспішили грузити. Значить, що, сьогодні у нас відправка теплоакумулятор три тони. Не війшов аж прицеп, бачимо, прицеп два п'ятдесят. Мусили відкривати переднього бортика. І всередині у нас два котли п'ятдесят кіловатних. Один сірий, один червоний. Огляду по котлах не зняв, просто не вст-, ми не встигли. Треба було рано вже було грузити. А вчора ми їздили на студентка, шукали квартиру по Луцьку, так і не знайшли. Час протратили. Приїхали пізно вночі, рано треба грузити. Ще дверцята лад не поставлю. Ми дверцята ставимо в останню чергу, за того, що хочеться, щоб фарба висохла. І, до речі, коли він доїде, бачимо, вже трошки підклеюється. Треба відривати, щоб відірвалася фарба. Ну і після, не знаю, момент відправки, в принципі, нема що тут знімати. Трошки тяжкувато у нас тут грузитися вручну. А ті котли, вони більші і тяжчі за сороковочки. Набагато. Огляду немає. Котел такий самий стандартний, як і сороковочка, але це посередині між сороковкою і п'ятдесяткою. Топка сто шістдесят літрів. І теплозйом п'ять і два метри квадратних. Ну, ми так кажемо сто п'ятдесят і п'ять метрів квадратних, але коли почали робити, там був якби так по металу, по всьому ми з Владом прикинули, кажу, давай вже зробимо, щоб там не відрізати нічого. І виходить топка сто шістдесят літрів. Два однакових. Будемо відправляти, потім знімемо накладну. Хоча я кажу, вже не раз знімав, так я нічого не виложив. Подивимося, які ціни, скільки бере делівері. Делівері бере вдвічі менше за такий тяжкий габаритний вантаж, ніж Нова пошта. Це поїде Полтавщина і Котел буде працювати із трьохтонною бочкою. Цей червоний, це також Полтавщина. Сірий котел буде працювати із бочкою півтори тонни. Торік клієнт сам приїжджав за бочкою. За котлом, каже, нема сенсу їхати, хоча ми витрачаємо трошки, ну, нам краще самовивіз, звичайно. Котла буде відправляти бочка півтори тонни. Але справа в тому, що ну, для півтори тонни п'ятдесяточки так би, якби і не варто робити. Клієнт вагався між сороковкою і п'ятдесяткою, зробив вибір на п'ятдесятку і правильно. Тому що велике приміщення, там треба, щоб запас, щоб більше була топка. Звичайно, це виходить дорогше, але це трошки, трошки, як то кажуть, не зовсім, зовсім не, не так буде воно працювати, буде набагато приємніше. Ну що, будемо, чекаємо чергу тут, поки вантажать посилки. У нас з'явився час зняти, нема часу зняти, бо зранку до ночі обставини, треба людям ще написати списки, треба дати відповіді. Хтось ображається, що я не намалював, щось, щось не відповів. Намагаюся всім допомогти по можливості. Все розвантажили. Бачимо тут вихід під регулятор тяги дверцята і під турбіну одночасно там і туди задуває. Не встигли ми зняти просто огляд фізично. Не встигли, дверцята поставилися на ходу і поїхали. Бочка вже там, в складі, все в складі. Залишилося нам адресу написати. Куди це Київщина, червоний буде Полтавщина. Так, тому Ратно, такі звуки чути. Вночі влупили по Луцьку. Три людини загинули, в лікарні покалічили. Так і живемо ми. Ніхто не знає, коли і куди прилетить. Ну і підсумок нашої історії, бо кожен раз, я кажу, вже скільки разів знімав, так нас не доходить до підсумка, немає коли все дозняти.
Вибачайте, кому воно цікаво, кому не цікаво, але багато людей задають в телефонних розмовах одні й ті самі запитання. Я завжди людям раджу, не, не то, що раджу, навіть прошу, намагайтеся шукати відповіді вже в наших роликах. Бо одне й те саме багато разів людям повторювати трошки, трошки важко. Дивимося, ми відправляли персональні дані, я не буду показувати. Можливо, комусь не сподобається. Е, місто Гадяч чи Гадяч, не знаю, це Полтавська область. Від Волині, напевно, з тисячі кілометрів буде. Можливо, трошки менше. Я не знаю, яка відстань точно. І відправляли це теплоакумулятор на три тисячі літрів і котел п'ятдесят кіловат. Наважили там щось триста сімдесят кілограмів одного, другий там трошки було, ну там робили, е, другу ми не важили, там на, на декілька сантиметрів менший, навіть триста сімдесят сім кілограм. Е, котел і теплоакумулятор дуже великий об'єм. От, дивимося тут, не знаю, сфокусує. Написали об'єм шість сімдесят два куба. Отак вони вагон написали на око. Вони теплоакумулятор ніколи не важать, по-перше, їх технічно там на делівері не можуть поважити його. І потім кажуть, що воно не впливає на вартість за те, що об'єм великий. Тобто теплоакумулятор три тони і котел п'ятдесят кіловат. Отака вартість за доставку на делівері, чи делівері, чи делівері. Дивимося тут. Той котел сіренький, вже він заїхав в місто. Так, місто, місто Коростишів. Вулиця Героїв Небесної Сотні. Відправлялося із Ратного, Волинська область. Котел п'ятдесят кіловат. Написали його теж не важили. Важили іншого, ну, вирішили трошки так би там на п'ять сантиметрів нижче. Написали вагу на око триста п'ятдесят кілограмів. Об'єм один і один метр кубічний. Так він заміряв рулеточкою. Ну, це, звичайно, ближче і вага менша дві тисячі тридцять, тридцять одна гривня в наш час. Нічого не вирішує. І поки ми знімали відео, поки пройшло часу, поки на, на, е, знайшов час зняти цю заключну якби частину, пройшов вже більше тижня.
Відправили знов, знов ми їздили. Ну, займає, розумієте, відправку. Мені найкраще самовивіз або десь по місту робити. І зато я не сильно мені хочеться братися із тими відправками, за те, що ми втрачаємо, поки погрузили, поки заїхали, а знаєте, заїхали в райцентр, треба в той магазин зайти, треба сюди, якраз ще дружині щось треба, а потім знайшовся попутчик якийсь, а потім телефонують із села, треба комусь в аптеку зайти, комусь треба ще щось купити, якийсь деталь, із-за того, що, ну, знаєте, як ми в селі живемо. А я стараюся ділитися інформацією, що ми їдемо, щоб людям щось послужити. І так, ну, майже день відлітає життя, розумієте? За той день можна було б щось зробити, і він, ну, якби коштує час — це гроші. А просто ми втрачаємо, щоб підвести на пошту. Бачимо місто Хмельницький. Це, це пройшов тиждень часу від першої квитанції, можна подивитися по числах. Хоча поки я зняв це, то знову вже майже тиждень часу пройшов. <laughs> Місто Хмельницький, вулиця Шухевича. Відправили теплоакумулятор на півтори тони води. Написали вони, наміряли. Ну, вагу теж на око написали. Наміряли два і дев'ять метра кубічних, тобто три метри кубічних об'єму. Ну, там зима з габаритами, з трубками, з всім вони, розумієте, вони ж не міряють по кругу. Теплоакумулятор на півтори тисячі літрів. За таку доставку заплатили три тисячі п'ятсот вісімдесят три гривні. І якраз е, <clears throat> в цьому селищі Ратному зустрів знайому людину, і він займається перевозками. І зговорилися, каже, що кажу, відправляв теплоакумулятор, каже, а скільки коштує доставка? Я йому показав ці, ці накладні, які ціни. Він тільки посміявся, каже, ну, то навіть якби їздити, ну, своїм авто, навіть на паливо не верталося б, абсолютно нічого не можна заробити. Тобто на сьогоднішній день завести теплоакумулятор в Хмельницький це більше як п'ятсот кілометрів, Коростишів це, ну так, біля п'ятсот кілометрів, котел п'ятдесят кіловат за дві тисячі. Отаке. Кажу, єдине, що відправляти мені не хочеться. Ми тоді зібрали котла і теплоакумулятора, і, ну, два котли, теплоакумулятор, це так. А тут за одним теплоакумулятором мусили їхати. Але треба людям. І за того ми так трошки не встигаємо. Ну, будемо старатися справлятися. Отака інформація. Кому цікаво, кому не цікаво, я ж не, не знаю. Але є люди, запитують. Можливо, взагалі хтось хоче щось, ну, йому котли взагалі не цікавлять, там чи теплоакумулятор, хоче відправити якийсь об'ємний вантаж. Можливо, там їде трошки довше, але е, в порівнянні з новою поштою це вдвічі дешевше. Це вдвічі дешевше. Ну, або майже вдвічі. Таке. Добре, дякую всім за перегляд. Зустрінемося в нових відео.